Привіт всім, хто дивиться мій канал. У мене є такий трактор ось, Massey Ferguson. Случилася в нього така проблемка. Хотів поїхати на поле, там трошки дисконуть. А тут виходить, сцепление отсутствує. Отсутствує из-за чого? Из-за чого? Так, отут есть тросик. Отак. Знаю, тут його видно буде. Ось оце вушко. Так, зараз попробую все пальцем. Ось тросик одірваний. Тут не видно, а тут видно, що все. Одірваний тросик. Ну, понятно, що. Питання таке, чи можливо їхати на тракторі, завести трактор і їхати на тракторі без щеплення. Може, хтось скаже, що да, можна втикнути там перву якусь, включити скорость і на скорості завести, там якби з горочки десь так попробувати, якщо все нормально, і поїхати. Ну, тут такий фокус не пройде, то що тут є ход реверса, ось у рычаг, якби вперед і назад, нейтральне положення. Так. Поки на нейтральному положенні не буде, то трактор не заведеться. Оказується, зараз я попробую продемонструвати, як воно тут само цей весь процес. Це зажигання. Включаю так. І зараз заводю. Стоїть на нейтралки. Так, завівся. Завівся трактор. Скидаю з ручничка. Тепер, получається, сцеплення що немає зовсім, ось педалька тіліпається. І тепер, звісно, трошки може гаркнуть ход. Тут виключаю на коробці скорость, на делителі ставлю самі понижені скоростя. І зараз пробую тихенько включати ход. О, так, це називається я включив ход. Тепер, опять я ж кажу, сцеплення то нема зовсім. І тепер включаю перву. Перву скорость, без сцеплення, без нічого. Сейчас перву скорость. Оп. Все. Включив першу скорость, трактор поїхав. Скорость, скорость, скорость. Скільки тут виходить? 0,4 кілометра ось, 0,4 кілометра в час. Ну, пробував втору включати, не виходить. Так що так. Всем привет. Самого найкращого. До побачення.